26 жовтня полтавські спортсмени та ветерани вшанували загиблого воїна, полтавця Олександра Шульца Шматко та інших героїв. Одним з організаторів відкритого турніру Полтавської області з кікбоксингу став президент спортивного клубу «Гепард» та ветеран російсько-української війни Олег Коваленко.
У нас зараз 120 учасників, приїхали практично зі всіх городів Полтавської області. І гості у нас є Верхньодніпровська команда. Сьогодні у нас здесь присутні і діти загиблих героїв, і вони приймають участь у змаганнях. Також хлопці з Азову, які були в полоні по 2 роки, теж тут у нас прийшли до нас в гості.
Дружина загиблого Олександра Шматко Ірина також відвідала захід пам'яті свого полеглого чоловіка. Вона впевнена, що подібні турніри формують свідому українську молодь.
Сашко максимально патріотична людина, яку я взагалі знала в своєму житті. Він чудовий тато, він чудовий боєць, він бездоганний побратим. Останній бойовий вихід, який був, він врятував трьох хлопців від загибелі. А такі от моменти, як турнір, це як ще турніри, які проводяться на честь загиблих героїв, вони показують дітям, що є інша реальність, і показують, до чого саме треба рости і що саме є ідеалом їх життя.
В турнірі з кікбоксингу, що відбувався за програмою К1 та лоу-кік, взяли участь спортсмени різного віку та професійних навичок. Наймолодшим було по 8 років. Між собою змагалися як хлопці, так і дівчата.
Перше, мабуть, чому я пішла на кікбоксинг, та це тому, що я просто хочу себе захистити. І захистити там своїх знайомих, друзів. Адже людей багато і кожен з них потребує захисту.
Я приїхав з Харкова, скоро буде 6,5 років, як займаюся. Мені подобаються ноги. Я ще займаюся таєм, ну, в переміжку.
Ветеран Тарас Лелюх впевнений, що такі заходи в першу чергу важливі навіть не для ветеранської спільноти, а для молоді.
В першу чергу це потрібно для нашої молоді, це наше майбутнє. Вони повинні бачити, на кого їм рівнятися. Вони повинні розуміти, що ось ці хлопці та дівчата віддали своє життя за те, щоб вони могли жити, тренуватися і ставати чемпіонами. Тому це захід, і ми вшановуємо наших побратимів, віддаємо шану їхнім батькам, сім'ям, але в першу чергу нам необхідно показувати українцям, що це не дарма, і щоб вони розуміли, що відбувається.
В сучасній Україні ветерани відіграють все більшу роль у процесах суспільного розвитку громад. Саме ветерани стають для української молоді життєвими прикладами, новими героями, на яких варто рівнятися. Лише завдяки їхній активній участі у житті спільноти Україна стане процвітаючою, захищеною та безпечною країною.